Моє шанування вам, анімаційне панство, я Лена, ви дивитесь проєкт BATAT TV, в якому ми перебираємо жилочки української анімації. Попри планові та аварійні знеструмлення, ми надалі випускаємо Бліц Батат, в якому коротко, але по суті розповідаємо про феномени та постаті української анімації. Русня знову стріляє по наших енергетичних об'єктах, ми годинами сидимо без світла, і щоб якось працювати, зокрема досліджувати українську анімацію, ми використовуємо альтернативні джерела енергії, зокрема генератори. І що дуже логічно, через те, що не всі вміють ними користуватися, в Україні зросла кількість пожеж. І якщо ви зараз подумали, що я підпрацьовую на півставки ведучої ТСН і просто переплутала канали, то ні, адже я так вас підвожу до одного дуже цікавого і актуального нині мульта, хоча він був створений ще 60 років тому. Мова йде про фільм «Плакат» із техніки пожежної безпеки. Фільм «Плакат» – це жанр анімаційного кіно, основною метою якого є різного роду пропаганда та агітація. Мультфільм був створений на замовлення Ради Українського добровільного пожежного товариства. Так, таке було і є до цього часу. Що цікаво, мульт був обіграний у жанрі детективу, але на суто службову антипожежну тему. Тобто, з одного боку, це такий собі освітній експлейнер того часу, а з іншого – іронічно-пародійний детектив. Трохи зануримося у сюжет. Увечері в одному із будинків стається пожежа, яку, на щастя, пожежники загасили. Після цього у будівлі з'являється двоє детективів, які розслідують причини того, чому ж сталася пожежа. Вони знаходять кілька доказів: примус, пропалені праскою штани, саму праску, порожню каністру з-під бензину, а також шахову фігуру чорного короля. Стає ясно, що потенційний винуватець пожежі – шахіст без чорного короля. Детективи приходять до міського парку, де в той час проходить турнір із шахів, і знаходять винуватця – шахіста, у наборі якого немає фігурки чорного короля. Той, зрозумівши, що попався, змушений розповісти детективам усю правду, як сталася пожежа. Як виявилося, у будинку в електрощитку вибило запобіжник, що призвело до знеструмлення. Ой, як нам це знайомо, тільки у нас замість запобіжників кацапські ракети. Але винуватець пожежі проявив винахідливість і замість запобіжника поставив саморобний жучок. Світло увімкнулося, і мешканці будинку повернулися до своїх справ. Потім у однієї із господарок, що смажила на примусі рибу, закінчився газ. Щось наплутавши, вона залила у примус бензин, а саму каністру з залишками бензину поставила в коридорі. У той час герой нашої історії прасував штани, але миттю про них забув, адже до нього зайшов дружбан. Діставши шахи, вони обоє так захопилися грою, що згадали про праску лише тоді, коли у квартирі запахло димом. Вимкнути праску він не встиг, адже мережа не витримала перепаду напруги і світло знову вибило. У повній темряві, навпомацки, герой змушений був шукати електрощиток.
Але тут сталася біда. Ненароком, зачепивши каністру, він вилив її вміст на підлогу, до того ж запалив сірник, щоб роздивитися, що ж там відбувається. І, звичайно, бензин спалахнув. Стрічка була оцінена за кордоном і отримала на фестивалі у Румунії приз за найкращий дебют. Французький журнал «Сінема» про цей фестиваль писав, що особливо вразила стрічка із України, зроблена у жовто-чорних тонах, яка за стилем нагадує югославську анімацію. Але режисер Давид Черкаський згадував, що на той час вони навіть не знали, що така югославська анімація існує. І дійсно, попри не найсильніший сюжет, візуальна складова мульта на висоті. Карикатурна стильна промальовка, різкі цікаві рухи персонажів та небанальна типографіка роблять цей мульт непересічним. Але спіткала цей мульт і критика. Наприклад, Борис Крижанівський у книзі «Мальоване кіно України» зазначав, що цей мульт виріс із типової замовної псевдокінодраматургії. Тому намагання дотягти сценарій було марним, він залишався плутаним і малозрозумілим. Та все ж критик зазначає, що у мульті є багато цікавого і талановитого. А чи згодні ви із такою думкою Бориса Крижанівського? Пишіть у коментах. Із наших власних спостережень. Цей мульт можна віднести до жанру, який зараз називають освітнім експлейнером, як за змістом, так і за візуальною складовою. Так, у ньому є низка прийомів сучасного моушн-дизайну, наприклад, анімована типографіка, яка виконує не тільки інформативну функцію, але й прекрасним зразком конструктивістської анімації. Мульт не має у собі озвучених реплік, тому певні текстові пояснення потрібно було гарно візуально подати. Більшість надписів не є статичними, а навпаки яскравими та експериментальними. Наприклад, художник Радна Сахалтуєв дуже вдало обігрує розмову головних героїв. Друковані літери поступово вилітають із вуст детективів і складаються у слова. Це дуже цікавий і сучасний прийом моушн дизайну. Тож вмикайте генератор EcoFlow чи дочекайтеся відновлення електропостачання і нумо дивитися цей мультфільм. А якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями. Посилання на BuyMeACoffee, як завжди, залишаємо в описі. Слава Україні! Слава нації! Слава українській анімації!